Кожен день батьки приймають рішення і роблять вибір. Моя дитина завтра приймає участь у конкурсі. У них буде прем'єра. І, звісно, як мама, я повинна бути на цьому конкурсі, підготувати, потім вболівати і в кінці забрати. Будь-який конкурс – це вирваний день у батьків. Але завтра є моє тренування по пілатесу, яке, яке я, звісно, пропущу, тому що я не можу бути одночасно в одному місці. А у вівторок знов я пропускаю своє тренування з пілатесу, тому що я буду в Києві, де моя дитина здаватиме екзамен з іноземної мови. За кожною успішною дитиною стоять батьки, які вирішили, що їх дитина буде успішною. Тож, коли ви порівнюєте свою дитину з кимось, порівняйте її бать... її батьків з собою. Тому що не завжди таланти, здібності люди... дитини пропорційні тим вкладам, які вкладають в неї батьки. Тож, не завжди дитина винна в тому, що в неї щось не виходить.